Шановні друзі, надзвичайно приємно бачити наших дітей усміхненими, щасливими і такими натхненними. Лебедіє пісня материнська, щирим щемом душу огорта. Всі ми з вами родом із дитинства, тільки жаль, що швидко мчать літа. Ой, а що тут у мене за помічники з'явилися?
Іванко, ти бачиш, як тут гарно вітають матусь? Добре, що й ми завітали, не думали й не гадали.
Добре то добре, але що, подивимось, порадіємо і не більше, а так би хотілося і самим щось сказати, привітати. Погоджуєшся, Даню?
Мабуть, нас це не вдасться. Ми ж поза програмою, на нас тут ніхто не чекає.
Та ти знаєш, і страшно якось боязко, чи не так?
А чого страшно? Я мужчина, в школі задніх не пасу, то й з вітальним словом справлюсь.
Ти так впевнено говориш, що і в мене вже й страх пройшов. А тому скажу тобі, що привітати мам змогла б і я, і в мене це краще вийшло.
Ой, дозвольте втрутитись у вашу розмову. Ви так хочете привітати жінок із Днем Матері?
Так, хочемо.
Так,
І що, вже готові навіть?
Через три-чотири хвилинки на всі сто.
дуже хочеться сподобатись.
Ну тоді гайда за куліси збиратись з думками, аби привітати жінок із Днем Матері. Хутчіше.
Ура!
Ура!
Ну, а поки наші Іванка і Данило готуються до вітального слова, я запрошую вас, любі глядачі, переглянути виступ народного аматорського чоловічого вокального ансамблю «Жайвір». Прозвучить українська народна пісня «Ніч, яка місячна». Слухайте, насолоджуйтесь і згадуйте.
Ніч, яка місячна, зоряна, ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Ти не лякайся, що ніженьки босі, змочиш холодну росу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на Руках віднесу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Ти не лякайся, що смерзнеш, лебідонько, тихо ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Матусі, з днем святом, святом.
Народний аматорський чоловічий вокальний ансамбль «Жайвір». Шановні друзі, я так гадаю, що Іванка Матяш і Данилко Коршак уже привіта... готові привітати всіх вас з чудовим святом, з Днем Матері. Отож, зустрічайте і вітайте їх.
Мамо, матінки, матусі, я за всіх вас помолюся. Ви найкращі в світі мами, добрі, щирі і ласкаві.
Учити любити землю, українську найріднішу і лубенщину чарівну з-поміж інших найгарнішу.
Любимо ми вас, рідненькі, просимо у Бога щиро, щоб були ви всі здорові і усміхнені, й щасливі.
Хай Господь пошле із неба усього того, що треба, світла й радості в родині, перемоги Україні.
Радість вам отакенну і отакусіньку печаль. Хай б'ється серце манекена, а музика розплавить сталь.
Вас цілуєм, обіймаєм, до серденька пригортаєм і у цю травневу днину із Днем Матері вітаєм.
Шлем ми вам уклін низенький, поцілунок солоденький.
Після такого виступу дітей хочеться, щоб зникли всі війни на світі.